Всім привіт! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. Дякую, дівчата, що завітали до мене на канал. Дивитесь мої відео, залишаєте коментарі. Сьогодні у мене в роботі рожевий кварц та приніт. У мене вже була подібна прикраса, трошки, може, по-іншому я її складу. Але все ж таки хочу знов поєднати приніт з рожевим кварцем. Дуже гарне поєднання. Можливо, не дуже замітно вам. Ну, це така робоча обстановка, не звертайте увагу, десь якісь детальки залишилися, ще не забрала, бо, думаю, може згодиться. Що я хочу вам показати? Дивіться, рожевий кварц. І я одібрала більш такий чистенький. Ось тут, з цієї сторони, він сірий. І знаєте що? Коли я його отримувала, він не був таким сірим. Я не знаю, чи вам дуже гарно видно, чи ні. Але різниця, якщо отак показати, очевидна. Я не пам'ятаю, хто саме сказав, але я чула таке, що якщо рожевий кварц посіріє, він вже, його не можна буде повернути колір. Я не знаю, чому це відбувається, чому саме так стається. Дуже гарні намистинки, дуже гарні гранені такі, вони побліскують, але вони стали сірими. От реально сірими. Оці трошки з рожевим таким відтіночком, да, вибрала, а ці геть сірі. З принітом я, звісно, буду робити рожевий. Можливо, десь оці сірі буду використовувати в етно якихось намистах, як додатковий такий матеріал. Ну, побачимо, що у мене буде виходити. Залишайтесь зі мною. Можливо, для вас буде щось новеньке, цікавеньке, ви побачите. Невеличке включення. Я вже роблю браслетик і нещодавно подивилася відео, і дівчина дуже цікаво закріпляла крімп на браслеті. Я спробую, я в камеру ніколи не робила, я спробую, можливо, у мене щось вийде. Значить, потрібно вдягнути крімпік, бачите, потім намистинку. Ой, да, буде трошки, можливо, не дуже гарно видно, але я буду намагатися. Потім ми вдягаємо, ну, це не калот, як це називається, дівчата? Коли щось робиш, дуже хочеш сказати швидко і не завжди виходить. Продягаємо. Саме цікаве, що раніше я так само все робила, але чуть-чуть не так. Продягаємо тросик. І в чому секрет? А секрет я вам зараз розкажу, в чому секрет. Продягнули, поджали тут і продягаємо в крімпік. І що ми робимо далі? Так, в крімпік попасти. Важко попасти, попала. І що ми робимо далі? А далі потрібно зробити наче таку невеличку петлю. Так? І цією петлею, петлею якби зав'язати і протягнути ще разочок оцю петлю, протягнути от в цей крімпік. Я дуже сподіваюся, що в мене щось вийде. Дівчата, дуже важко, дуже важко, трошки погане освітлення, але маємо попасти от в крімпік. Ви зрозуміли? Вийшло у мене на камеру це зробити. Ну, бачите, ось так виходить. І тепер ми маємо підтягнути, отака петля виходить, бачите? І маємо оцей крімпік підтягнути під намистинку, чим ближче до намистинки. Гарненько, гарненько підтягнути. Дівчат, як ви це все робите на камеру? Я не уявляю. Так, це важко. І подвійне вже збільшення у мене подвійне, і все одно це так важко. Підтягнули, от вона сповзає, от підтягнули, і воно все одно сповзає. І петлю ми затягуємо. Зараз покажу, що має вийти. Я то сто відсотків розумію, що ви зрозуміли, так? Так, затягуємо петельку. Ось так у нас виходить ось така петелечка. І тепер ми зажимаємо кріп. Там дівчина використовувала два крімпи. Але коли я використовувала в браслеті такий крімп, в принципі, до цього, і так було гарненько, да? Ну, так, звісно, я використовувала два, але зараз з такою петлею, я сподіваюся, що, в принципі, крімп дуже гарний. І ось така виходить петелечка. Бачите, вона якби затягнулась, протягнулась понад крімпом. І тепер ми можемо її укрити укривною намистинкою.
Цей крімпік. Ну що ж, давайте поглянемо, що у мене вийшло з рожевого кварцу та приніту. Дуже гарне поєднання, я його дуже люблю. Я не робила ще тоді відео, і у мене було намисто, але воно було довге, і там трошки було інше чередування рожевого кварцу з принітом. В цей раз я склала так. Не дуже довге намисто, але, на мою думку, дуже цікаве. Оцей приніт у мене є де ще декілька кубиків, але він трошки відрізняється в відтінках від цього приніту, і тому я вирішила поставити тільки одну. Що цікаво, як цікаво, що можна носити це намисто, начебто простеньке намисто, але інколи можна його вдягнути ось так. І воно виглядає вже трошки по-іншому. Центр рожевий кварц, збоку приніт. Так само тут паралельно гарненько виглядає, цікаво, незвично, я б, може, сказала так же, да? Ззаду я закінчила ось так і поставила на гачок. Подовжуючий ланцюжок саме для моєї Марго потрібно ставити на подовжуючому ланцюжку, щоб розуміти, як воно буде виглядати на організмі. Ось така краса. До цього намиста я ще зробила кульчики, ось такі гарненькі, грайливі, дуже ніжні. Дуже мені подобається оцей замочок. Він виглядає дуже гарно з будь-яким камінням, і він гарно себе поводить в використанні. Ось такі намистиночки поставила. Перед цим я робила також кульчики з рожевого кварцу та приніту. Це десь рік тому, але вони були трошки інші. І ще у мене вийшов браслетик. В цей раз я зробила з'єднання трошки по-іншому. Сподіваюсь, може комусь буде це цікаво. І ось такий вийшов браслетик. Правда, тут я поставила замочок карабін, тому що гачок на браслетику це небезопасно. Ну, він буде від, відкриватися. Ой, його можна, його можна втратити. Ось такий ніжнющий браслетик. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається приніт, і мені дуже подобається саме поєднання приніту з рожевим кварцем. А, як вам такий комплект? Мерцає. Добре, що немає сонця, що хоч не... бо дуже важко рожевий кварц показувати в сонячну погоду, погоду, тому що він відбиває. Він і зараз відбиває, якщо б світило сонце, його взагалі неможливо показати. Ось така у мене вийшла ніжність. Сподіваюсь, вам сподобалось.
І так, продовжуємо. У мене в роботі ось такі кубики, дуже гарні, але я хотіла поєднати їх з чорним, з чорними перлинами. Як ви вважаєте, гарно вийде чи ні? Тільки в мене ще питання, яку фурнітуру використовувати. Перлинки непогані, наче. Такі, з такими, ну, вони різні, але ж річкові перли зараз так важко знайти дуже гарної якості і так, щоб не за великі дуже гроші. Кубики дуже цікаві. Що в мене є отакі, але не знаю, чи вони мені знадобляться. Ну, буду пробувати, що в мене вийде, глянемо пізніше. Щоб показати вам наступне намисто, мені довелося перевдягнути мою красуню Марго в такий гольфік, щоб було краще видно на контрасті. І давайте поглянемо, що в мене вийшло. Вийшов такий собі ларіат, я так розумію, який можна носити як в одну низку, так можна і перекручувати в дві низки. Поєднала я перлинки з скляними намистинками, чорні перлинки з такими скляними намистинками, прикрила поєднання такими ланками від ланцюжка. І між скляними намистинками та перлинкою я ставила гематинові такі проставочні намистинки. Ось оцю хочу показати. Оця має такі, бачите, перелив, оця намистинка малиновий, як і в цій намистинці. Є такі намистини, з цієї сторони так само є. Оцей коннектор використала, він односторонній, з другої сторони, бачите, такий плаский. З цієї сторони він більш такий рифльоний. Але коли я хотіла їх поєднати і зробити якби двостороннім, виходило дуже товсте і негарне. Мені не сподобалось, дуже грубе. Тому, так як це перлинки, дивіться, як, яка гарна теж, бачите? Тому, так як це перлинки, я використала в одному, не стала складати, і воно, якщо навіть перекручується, воно не сильно і замітно. Карабінчик закінчила просто карабінчиком. Нічого такого складного особливо тут немає. Зараз покажу, як в два ряди буде виглядати. Ну, приблизно отак буде в два ряди виглядати. Якщо ви надягнете, надягнете рубаш, рубаху, то це буде дуже гарно під комірець. Дуже гарно буде виглядати з світлою рубахою. Ну і з гольфіком також. Дивіться, бачите? Гарненько лягли. Дуже погоджуюся з Лесією Підгурською, що поєднання чорного і золота дуже гарно по золоті. Я згодна повністю, мені так само це поєднання дуже подобається. І наступну свою прикрасу я планую зробити саме, саме в такому поєднанні. Я хочу використати оці чорненькі намистинки і позолочену фурнітуру. Можливо, з, також гамблек використаю, ну, побачимо. І ось такі зробила кульчики. Немає у мене піну з, з такою головочкою саме в чорному кольорі, тому я викрутилась, я закінчила таким колечком, воно поблискує так само внизу <laughs> і виглядає так, мені здається, непогано. Ось така у мене вийшла прикраса. Скляні намистинки поблискують дуже гарно, якщо буде сонечко. Е, можна на кожен день носити десь на роботу, а можна десь і на вихід до якогось гарного плаття. Не знаю, як будуть, як себе будуть показувати оці звінья ланочки від ланцюжка. Не знаю, чесно кажучи, я перший раз їх використовую. Ці детальки чорні мені дуже подобаються, вони нормальні, я так думаю. Не знаю, чи будуть протиратися ці, потиратися, але час покаже. Тому ось така у мене вийшла прикраса. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Знову включаюсь, хочу вам дещо показати, як інколи не вистачає фурнітури і як потрібно знайти якісь рішення. То, що я вам казала, що я хочу поєднати оці чорні скляні намистинки з позолотою. Дуже мене виручають оці гематинові проставочні намистини. Ці намистинки чорні, вони дуже кривенькі, не кривенькі. І коли оце ставиш отакі проставочні намистини, їх не так замітно вже. Я намагалася збирати на тросик геть кривенькі. І от що в мене виходить, дивіться, якщо я колечками з'єдную от з такими нержавіючі сталі, так, тоненькі колечки, мені немає чим прикрити а, місце з'єднання, оцей пінчик. Мені так не подобається голо. А, от такі дуже затовсті, і вони трошки червоніші. І є ще отакі ланцюжки, але вони лимонного кольору теж дуже відрізняються. Тому я вирішила, так як непогано поєднується позолота з чорними, можливо, я зроблю ось так. Я прикрию чорними і поєднаю чорними ланками від ланцюжку. Так як тут є квадратики позолоти і буде отут квадратик, можливо, воно буде виглядати непогано. Але це щоб ви розуміли, чому саме так. Тому що ось так я залишати не хочу, мені не подобається. А прикривати оцими нержавіючими, вони геть тоненькі, і там потрібно три чи чотири. Це буде і задорого, і не буде мати ніякої такої, ну, мені не подобається, коротше говоря, кажучи. Ось так. Не відкладала я в довгий ящик і зараз трошки поколдувала і зробила ось такий е, намистечко, таке намистечко чокер. Е, воно коротеньке, е, зараз воно застібнуто на подовжуючий ланцюжок. Бачите, можна зробити коротше і буде під саму шийку. І ось так я зробила це намистечко. Так, де це я хотіла, щоб по центру було ось так. Поєднала ось такі квадратні ланцюжки. Ви вже це бачили в моїй попередній роботі.
І вийшло доволі непогано. Кульчики такі зробила. Гарно, чорне з позолотою виглядає дуже гарно і достойно. Мені сподобався цей чокер, подивіться, які намистинки цікаві, і вони якби підкреслюються цією позолотою. І таке намистечко і нарядне, і на кожен день. На сонце буде дуже виглядати гарно. В мене є піни з такою головочкою, але я спеціально зробила такі кульчики, щоб квадратики поблискували внизу. Ну, як ви вже побачили, я поєднала, карабінчик поставила і зробила подовжуючий ланцюжок ось таким чином. Тому дуже простенька прикраса така, але в свою чергу і може бути, так? Зараз спробую підсвітити. Ну, ось так. Ось так я зробила. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дуже допомагає мені е, моє хобі оце в такі нелегкі часи. Відволікає від поганих думок і трошки полегшує, в якому плані? Полегшує життя в плані ставиш собі ціль не зупинятися, йти далі і, можливо, колись щось вийде. Тому я вам бажаю всім натхнення, не здаватися, не ставити крапку на своїх якихось мріях. І в такий нелегкий час зараз для всіх триматися, берегти одне одного. Іде весна, сподіваюсь, з весною всім стане трошки легше. Дай Бог. Всіх обійняла. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую. Па-па.